Друзі, всім доброго раночку. Сьогодні так пасмурно, на дощик, але дощика ще нема. Щось таке мелкий дощик такий починався, але щось його вже і немає. Так. Учора забулася вечірній блог, коли я вам виставляла вечірній блог, забулася привітатися і забула сказати вам дякую за ваші підписки, коментарі. І <laughs> так що вибачте, будь ласочка, буду надалі слідкувати за своїми блогами, щоб вже вийшло так, як вийшло. Ось, тому так. Тому, що я вже зранку встигла зробити, зараз я вам покажу. А зраночку, дивіться, зраночку вже посадила окроп. Так, як і хотіла, ось посадила тут вже окропчик. Тут трошки Сережа вже ж скопав на квітки мої метіоли. Поки він копав оце все, дивіться, що знайшов. Знайшов отакий замок. У мене таке ощущення, що ми живемо на свалці, знаєте? Ось. Спеціально не викидала, оставила, залишила його тут, а щоб показати, що у нас тут у дворі, коли ми копаємо. Это просто тріндець. Так, а це куди йому? А, це сюди. Йому однести до всього металу. О, а в нас ось уже все. Досадили город сьогодні. Чоловік із свекрухою досадили, ось, бачите, де досадили, зразу полили, не знаю для чого, але не волочили. Кажу, чого ви не волочили? Кажуть, після доща треба волочити. Я говорю, воно наоборот заб'ється грудками, що треба зразу по сухому гарно було поволочити і щоб дощик пройшов. Ну, не знаю, у них свої якісь приколи насчет цього. Як вони тут його роблять. Моє, знаєте, моє бачення одне, їхнє друге. Ну, хай самі роблять, я до города не мішаюсь. Так. Ось так тепер вийшли мої красотусічки, дивіться. Ось все. Бачите, як було? Ось все вийшло. Тепер тут дирок ніяких немає. І ростуть гарненько кущики. А там, де ми викидаємо сміття, ну як сміття? Ось, бачите, йдемо, йдемо. І ось тут вони росли.
Ось, о. Бачите, як воно не в тему тут взагалі було? Ну ніяк. Мені тут так жалко було, тому що сюди ми всі йдемо, ось, бачите, викидаємо сюди мусор, воно перегниває це все. Ось, і потім удобрення на город, і на зиму в нас тут все чистенько, гарненько. Що. Ну так як воно тут було б кстати, не кстати. Ай, виноград не пообрізала ще. Ой, треба виноград пообрізати. Зараз, мабуть, візьму ці. Надо вже купити нам нові оці чикалки, тому що секатори, бо то, що старі-старі, треба в Аврору заїхати. А це все пообрізати. Ну, може, хоч старими зараз пообрізаю. Зараз попробую. Так, взяла секатори. Ось такі в нас трошки страшненькі, але ну які є. Зараз попробую. Оце відрізати однозначно. Далі там все в нас померзло. А ну, зараз попробую. Буде плакати він чи не буде? Чи вже, мабуть, буде. Так, оце що це? Ой, як воно ріжеться. Господи. А це що таке? Тут оце зломане. Дивіться, тут це зломане. Тут так ці коротенькі пообрізати. А ну, плаче чи ні? Ось так. Ось все попримерзало, як гляньте. Так. Ну, що ж поробиш? Бо не гарно смотреть на це все. Все воно попримерзало все. Потім буду убирати усе все. Так, що тут? Тут маленький. Раз, два. Ай, божечки. Господи, з цими секаторами. Де? Воно ж їх вириває, а не цей. Ще й пружина спала, ну ви що. Да, конечно, не люблю я таке дело, но Зато буде гарненький. Так, ну дивіться, ось така робота. Дивіться, почистила його. Де було все примерше, де було все сухе вже. Дивіться, ось так все почистила. Не плаче виноград, нічого. Можна спокійно все робити. Ось такий гарнюсінький вийшов. Дивіться, чистесенький. Побачимо, що з нього буде, який урожай. Ось так, небагато його осталося. Але чисто гарно. Бачите, як гарно. Нема сухих віточок. Не плаче, ще раз кажу, дивіться. Подивіться самі. Ніде нічого не капає, все нормально. Ось. Ну, а тут оце осталося такі, бачите, мусор. Ті, що почки всі померзли. Все. І радію, гарненько. Що, правда, той треба було в порядок привести. То й теж капець. Все, дивіться, зробила і цей, пообрізала, зробила з нього красоту. Але щось він взявся такими цятками, то я й не знаю, чого кропить, дивіться. Що це на ньому таке? Може покропить? Воно не на всіх. Бачите, листочках є. Не на всіх, але є. Не знаю, що це таке. Так, добралася я до цього винограда. Теж його пообрізала. Зараз вам покажу, дивіться, як зробила. Поподв'язувала його ленточками. Я думаю, так його просто передавлювати нічого не буде. Так, ось так зробила йому красоту. Дивіться, трошки розчистила. Ось так зробила, підв'язала. Добавила ще одну цю проволоку сюди. І вийшло ось так. І понизу є. Виходить одна, дві, три, чотири. Чотири штуки ось так. Трошки почистила його, знаєте як? Оце я не люблю, коли ось так, тому що виноград не витягне. Дивіться, на одній ветці, ось на одному пагону один залишаю. А коли ось так два, однозначно один улітає. Тому що вже пробували, не буде винограда, не витягує він. І так зробила з усіма, щоб були гарні грона і щоб був гарний виноград. А що так, як тут, а дивіться теж. Отак, не, дивіться, бачите, дві, не залишаю, убираю. Хоча неправильно так робити, треба його обрізати. Ось, але так з усіма, дивіться, почистила. Бачите, які всі гарненькі, чистенькі, вже квітнуть скоро буде. Всі такі віточки гарненькі, щоб був гарний урожай, великі грона, щоб були, бачите? Ось ніде немає, щоб по дві там.
Оце, мабуть, теж треба. Не буде цього. О, ось так. Дивіться. Раз, два. Один одному не заважають. Ще, може, трошки пізніше його, знаєте, трошки ще подивлюся, як. Ну тут, де вже гарні, бачите, вже товсті такі, все сформірувалися, мені тут подобається ось. А де ще ось такі маленькі, я ще чекаю. Ось тут, наприклад, можна було теж його убрати, але я ще почекаю. Вдруг буде все нормально. Далі. Ось тут ніде в нас нічого не пересікається. Тут нічого нікому нічого це брати не давить. Ось. Я не сильний фанат, звісно, цього, скажіть, я вам скажу, винограда, як ним правильно займатися. Але трошки училася і було неплохо. Ось такий. Оце тако не знаю, що з нею робити, але в цьому році нехай буде. Бачите, вона закручується, так не повинно бути винограду отак. Вона повинна либо вверх, либо і взагалі убрати. Ну, хай побачимо, що буде в цьому році, бо і так щось винограда нема. Ось дивіться, які гарні вже. Ось от бачите, які вже гарні. Дивіться, як гарненько. Один через один, один через один, гарнюні такі. Але ж це ж теж неправильна підв'язка. Взагалі правильно, знаєте, якщо було, на стовп похилився. Зараз відійду, покажу. Бачите, похилився стовп, його треба вирівняти. А потім треба сюди не проволоку, тому що виноград дуже тяжкий, він обтяжує дуже, бачите? Ну, ось я двигаю, він дуже тяжкий. Що той проволоки? Ой, то <coughs> треба сюди зробити прути з такої металевої труби, щоб його гарно положити. І потім оці всі віточки, які ось отак ростуть, їх підв'язувати всі, вибирати. Оце, наприклад, це неправильно. Ті, що йдуть догори, наприклад, ось раз, два, три, то щоб оцю ліану ложить, і ці, які йдуть уверх, потім ось сюди їх всі на підв'язочку, розумієте? І отак должно бути правильно. В нас він росте неправильно, так як все впирається в средства. Все купить, все це кошти. Того, як є, так і є. Знаєте, як кажуть, що змогла, те й зробила. Остальне все ось так. Щоб було воно ідеально, знаєте, мені теж це не подобається, хочеться, щоб було ідеально, але що зробиш? Зараз такі ціни, космос. Зараз думаєш, чи поїсти купити, чи з виноградом гратися. Що. Ой, так що таке. Як могла, те й зробила, але да, хотілося б ідеально, звісно, дуже хотілося б, щоб його Гарно на підв'язочку. Ну, ось така моя, друзі, робота. Ось така, друзі, моя сьогоднішня робота. Потрудилася, зробила порядок з трьома виноградами, посадила. Ще зараз трошки поприбирала мусор, де ще посапаю, мабуть, один кущик. Та й на цьому все, мабуть, сьогодні. Вітрюгани ще великі, буду щось іти готувати їсти. Так, сідаю на своє коронне місто. <laughs> Ось, тут сонце б'є, звісно, в очі, блін, отак якось. О, то ось так якось. Все поробила, все, коротше, зробила. Поки, мабуть, на цьому буду і закінчувати. Ладно, добре, до наступного влога. Всім пока-пока.